За час повномасштабного вторгнення з'явилося дуже багато цікавих гуртів і виконавців. І на додачу до цього деякі проекти, які робили гарну українську музику до цього, стали ще більш популярними, якщо це можна так назвати. Сьогодні мова піде про одного з таких героїв. Це неповторний Ігор Кайдаш. Починається історія аж в далекому дві тисячі сімнадцятому році. Ігору на той час було лише шістнадцять років. Через часті хвороби він більшу частину часу проводив у інтернеті, блукав на пабліках і групах. Якось він наштовхнувся на, як каже виконавець, творчу тусовку, розмови в якій підштовхнули його на купівлю укулеле. На щастя, чи на жаль, укулеле не дуже сподобалось виконавцеві, і він вирішив перейти на звичайну акустичну гітару. Йде час, та Ігор їде у Польщу. Паралельно він починає розбиратись в еф ел Studio і пише спокійні лоуфай біти. Повернувшись назад додому, в Зіньків, Кайдаш вирішує досить спонтанно і ні на що не розраховуючи купити електрогітару. На той час його сет для написання музики складався з найдешевшого мікрофона для гри у кесочку, стандартних плагінів у Fruity Loops і найдорожчим з усього була його гітара. З таким набором Ігор пише свій перший трек «Повстання».
Мої кроси стерті, руки біля стелі, кажеш припинити підіймати пилдара.
Цікавий факт, що у даного виконавця зразу були пісні тільки українською, бо він вважав цікавим і правильним розвивати нішу андеру в Україні саме рідною мовою. Мабуть, як і у всіх, для Кайдаша все це спочатку було просто як хобі, але згодом він все більше розумів, що музика для нього це не просто розрада, а щось більше. Під впливом різних емоцій він продовжив писати далі пісні.
Пішки до метро вже пів на шосту ранку, знов похід в кіно перетворився в п'янку. Вже давно мертвий всередині і не бачу світла.
Пізніше Ігор знайомиться з Вовою Мерленко. Разом вони утворюють дуо, яке назвали «Талан»,
Ми просто хотіли знайти цікаве українське слово і вирішили зупинитись на талані чи талані. Це не так важливо. Також на початку була ідея створити гурт з назвою «Пацюки». Кислий борщ мені в стаканчик, qtv, легендарні твої панчі, qtv, вдень палає горизонт, ми вкотре не разом.
у якому Мерленко відповідав повністю за музику, а Кайдаш за тексти і вокал. На жаль, такий дует протримався лише півроку, бо ніякого прогресу і фідбеку не було. Раніше існував такий лейбл, як «Світанок», де збиралось дуже багато різних талановитих виконавців. Але згодом для деяких це місце стало занадто одноманітним і нецікавим. Серед них був і Кайдаш. Таким чином він потрапив у Бешкет.
Бешкет.
Ігор завжди дуже позитивно і шоковано реагував на свої прослуховування.
Реакція на рекорди завжди однакова. Завжди був шок. Я пам'ятаю, вперше в житті скачав Spotify для артистів і побачив, що мене зараз слухає три людини в цю саму секунду. Я був шокований. Потім я випустив пісню «Підлітковий», це взагалі бум, вау, моя голова злетіла десь в космос. І тепер для мене кожен реліз, кожна пісня – це як свято. Це як день народження. Я випускаю пісню і відчуття ніби день народження. І ці рекорди вже не так багато емоцій в мене викликають, як саме випуск пісні. Це прекрасно, це наче свято, всі тебе вітають з релізом, ти бачиш реакцію людей, ти бачиш репости від близьких тобі людей, знайомих музикантів цікавих, і відчуваєш, що займаєшся тим, що любиш, і це так прекрасно, це чудово. А рекорди – це, це завжди приємно, це якісь точки, до яких можна дійти, але зараз я скоріше радію не цифрам, а тому, що випустив пісню.
До концертів Кайдаш підійшов просто: якщо є пісні, то чому б не зібрати бенд і не дати людям емоцій? Як каже сам виконавець.
Ох, я чудово пам'ятаю наш перший концерт. На той момент я переїхав в Одесу і через півроку життя там вирішив, що ну я ж пісні пишу, чому б мені банду не зібрати? Уже велике місто, дуже багато знайомих музикантів. І я зібрав хлопців, я побачив в інтернеті, що гурт I Hate Myself Because робитиме концерт в Одесі. Я такий типу вау, люблю парочку їхніх пісень. Як виявляється, це один хлопець. Е, Максимка, шараут. <laughs> Е, да, як виявилось, це один хлопець. І я напросився до них пограти на розігріві. Ми підготували гурт, е, значить, вивчили всі потрібні пісні і виступили в Одесі на березі Чорного моря. Там буквально сцена виходить на море, і ти виступаєш і дивишся на море. В клубі Трумен. Це було прям крутезно, дуже хороший виступ, перший, я його все ще пам'ятаю.
За час своєї творчості виконавець надихався багатьма іншими колегами по цеху: Джоджі, Карен Джойс, Піксіс, Radiohead, Том Йорк, Bondage Fairies, під натхненням від чого він сам написав сінті-поп-панк «Вечорниці».
Ти хотіла покликати мене на свої кляті вечорниці. Я забив та не пішов, але з'явилася журба на обличчі.
Але в результаті він зійшов з цієї дороги і прийшов до того, ким він зараз є і що він зараз пише. В результаті.
Музика змінила моє життя і мене в цілому дуже сильно. Мені здається, будь-яка справа, якою ти, е, яку ти щиро кохаєш і якій ти приділяєш дуже багато часу, будь-яка справа тебе змінить. Так само і музика. На своїх перших кроках я був закритим, асоціальним хлопцем, який не хотів виходити з своєї, своєї кімнати. А зараз я став в якомусь плані екстравертом. Мені подобається спілкуватися з людьми, мені важко знайти людей, з якими не можу знайти спільну мову. І музика мені дуже допомогла якраз таки Соціалізуватися. Да. Музика, спасибо, спасибо, спасибо. Я став самовпевненим, перестав бути сором'язливим, став більш відкритим. Ось що змінилося.
Ігор Кайдаш дуже цікава особистість, яка продовжує дивувати різними треками на українській музичній сцені. Він зробив вже вдосталь, але зупинятися на цьому не планує, а якість росте і росте з кожним разом, що й доводить нам трек «Цього вартує кохання».
Падати, падати, розбиватись на шмаття, ми цього сильно так хочем, цього вартує кохання, проте бачити, бачити твої очі востаннє смертельно боляче, справді цього вартує кохання моє.
Дякую, що подивились це відео на моєму новому каналі. Такий от сайд-проект придумав. Спасибо за просмотр, ребят. Всім хорошого вечора, налагоджуйте режим сна.